Економіко-правовий коледж у цьому приміщенні вже більше п'ятнадцяти років. До цього часу тут знаходилася адміністрація заводу «Коломия-Сільмаш». Деякий час будівля простоювала. Потім освітяни зробили, як каже директор навчального закладу Роман Гарат, капітальний ремонт. Такого перебігу подій не чекали.
Почалося з того, що так би почала просідати стіна, просідати, тому що е, діти побачили, ми працівники побачили, оголосили тривогу. І після вже десь так хвилин десять після тривоги обвалилася стіна. Всі були, працівники вже були на вулиці, вже стояли, вже дивилися собі, як це було.
Жертв немає, все, слава Богу.
Ні, не, та нема, то якби жарт, я би так стояв тут. Я останній, я вийшов останній з коледжу, це бачили працівники Ем Че Ес.
Студенти поміж собою кажуть, що і до цього часу бачили тріщини у цьому місці на будівлі. А очевидець події викладач коледжу Валентина Гаврилова розповіла, що евакуацію провели швидко. Хоча перед цим у закладі оголосили, що в кінці тижня тут мають відбутися заняття по громадянській обороні. І діти спочатку сприйняли сирену як навчальну.
Почалося з того, що почули страшний тріск. Почалося з, із цього, із їдальні. В їдальні відійшли панелі від цього, від стіни. Почувся тріск, але цей тріск був десь годину тому назад. Але почала, почався навчальний процес, а десь хвилин, десь за півгодини до того директор почув страшний тріск і включили сирену, значить, цю сирену евакуації, і діти масово всі покинули коледж, викладачі, працівники. Це було десь хвилин за п'ятнадцять до обрушення стіни. Почалося це знизу, унизу панелі, вікна, двері почали з, значить, згинатися так, як розкладушка. Просто під тиском верхні, верхні, верхніх поверхів, або навпаки, або знизу просів фундамент і валилося це все. Ну, почалося все знизу, все, не зверху.
На місце аварії прибули одразу ж керівники міста, району, рятувальники, поліція та швидка. Одразу ж створили штаб, який і буде займатися ліквідацією наслідків аварії. Міський голова Ігор Слюзар запевнив, що він та колеги-очільники Коломийщини докладуть усіх зусиль, щоб якомога швидше усунути руйнацію. Коли розпочнеться наука і де наразі навчатимуться студенти, поки невідомо. Ми стежитимемо за ситуацією та про її подробиці будемо повідомляти глядачів надалі. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.